А зараз, як ми обіцяли, розмова зі справді цікавою людиною. У нас у гостях Антон Дмитрієв, chlen Молодіжної ради при Кабінеті міністрів України. І сьогодні ми будемо говорити саме про молодь та усе, що із нею пов'язано. Вітаю вас, Антон.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, чим же займається Молодіжна рада?
Взагалі займається вона усім, усією гуманітарною, гуманітарною політикою в державі має займатися, за великим рахунком. Чим вона зараз займається, враховуючи те, що вона існує лише на папері вже півроку, я, чесно кажучи, вам не можу відповісти.
А чому виникла така ситуація, що лише на папері?
Це питання не до мене, це питання треба задати нашому улюбленому усієї держави Миколі Яновичу, тому що я особисто готовий працювати хоч зараз. От зараз підемо з цієї студії, будемо працювати. Будь-що молодь хоче, чи хоче влада, це питання до неї.
Ну, а взагалі, хто входить до складу ради хоча б на папері?
А, входять десь зо п'ятдесят представників молодіжних організацій, студентського самоврядування, молодіжних громадських активістів з усієї України, хоча працюють активно лише три члени цієї ради. Настя Сабова, я, ваш покірний слуга, і міністр Дмитро Володимирович, Господи, е, Дмитро Володимирович Табачник.
Все.
Всі решта лише рахуються членами, проте нічого суттєвого не роблять.
Ну, а незважаючи на те, що ви, по суті, як ви кажете, не працює, не працюєте, хоча я сумніваюся у цьому, що повинні були ви робити? Тобто, взагалі, задумка, з чого виникла, чим ви повинні були б займатися?
Консультуванням уряду у сфері освітніх ініціатив, молодіжної політики і всієї гуманітарної царини в державі. Інша справа, що поки що послуги Ради не потрібні Кабінету міністрів, і це доводиться тим, що гуманітарним віце-прем'єр-міністром у нас в Україні є Константин Грищенко, на жаль, який є кадровим дипломатом, але я дуже сумніваюся, що він є в царині гуманітарній визнаним фахівцем.
Угу. А розкажіть, будь ласка, чим конкретно ви займаєтеся?
Я займаюся правозахистом, я займаюся е, активною боротьбою за права студентів, за права молоді. І е, я, чесно кажучи, використовую для цього абсолютно всі засоби, які є в межах закону і моїх повноважень, для того, щоб зробити життя молоді більш комфортним.
Я так зрозуміла, що ви займаєтесь саме студентством більше, не загалом молоддю, а саме студентством.
Так, тому що студентство найбільш незахищена верства населення, тому що стипендії маленькі, роботи немає, навчальні плани в вузах ще йдуть від вісімдесятих, а то й сімдесятих років двадцятого сторіччя, не змінюючись кардинально, тому, відповідно, захищати насамперед треба студентів і давати їм змогу йти в нормальне життя, в доросле життя нормальними людьми.
Чому ви так вважаєте? А які ви бачите кроки для того, щоб покращити ситуацію?
О, перш за все, ми маємо говорити про законодавче забезпечення, тому що законодавче, законодавча канва – це основа для всього. Ми можемо дотримуватися законів, можемо не дотримуватися, але вони мають бути. І це, до речі, стосовно законопроекту про вищу освіту, до якого Молодіжна рада не має жодного відношення, тому що з нею жоден законопроект не обговорювався.
Розкажіть, будь ласка, конкретніше, тому що, можливо, наші глядачі не знають про цей законопроект. Розкажіть, що входить до нього.
На сьогоднішній день у Верховній Раді зареєстровано, здається, три. Я, я точно не знаю, може четвертий сьогодні буде поданий законопроекти. Жодного законопроекту про вищу освіту немає урядового. Це говорить про те, що уряд, відповідно, усунувся від регулювання цієї сфери е, життя суспільства.
А чому так склалося?
Це питання не до мене, це питання до керівництва уряду.
Ну, на вашу думку.
І е, мені завжди було дивно, чому прем'єр-міністр, наприклад, на засіданнях уряду може публічно критикувати міністра освіти і науки і казати, що міністерство не має брати участі у процесі творення освітнього законодавства. Це мені дивно. Якщо профільне міністерство усувається від його ж профільного законодавчого поля, то про що може йти мова тоді? Хто тоді, вибачте, пише закони у нас в державі, якщо не фахівці?
Ну, ми поговорили, наприклад, про плани, а чи є якісь результати вашої діяльності? Можливо, не загалом ради, а конкретно вашої діяльності?
Звісно, є. Якщо, якщо у нас все ще не розвалилося вщент, то це результат діяльності трьох людей: Табачника, Сабової і Дмитрієва. <laughs> Ні, ну це е, дуже самовпевнено. Насправді у нас немає великих результатів, бо ми займаємося перемогами маленьких людей. Якщо ми допоможемо е, кожному конкретному студенту, кожній конкретній молодій, молодій людині, це буде перемога Ради. А всі ці баснословні обіцянки, бійки і цирки, які влаштовують деякі політики, це все тільки гра на камеру.
Зрозуміло. Нещодавно один із членів вашої ради заявив про скасування пільг для студентів. Що ви можете сказати з цього приводу?
Я повністю підтримую позицію Насті Сабової стосовно того, що законопроекти, в яких скасовуються пільги, поки що з'являтися взагалі не повинні. Але треба дивитися теж на речі реально. У нас суспільство хворе пільгами. Пільги – це відрижка радянського минулого. Пільги треба скасувати і монетизувати їх. Я говорю про те, що пільг взагалі не, не повинно бути ні для кого. Якщо ми говоримо про студентів, то давайте піднімемо стипендію до трьох тисяч гривень на сьогоднішній момент і відмінимо всі пільги, і всім буде нормально, я вас запевняю. Інша річ, що пільги треба відміняти тоді всім. Якщо ми говоримо про те, що відміняємо студентам, без питань, судді, народні депутати, державні службовці, державні службовці, всі теж обійдуться без пільг.
Тобто, виявляється, по суті, що пільги скасовуються, але лише для студентів, лише для молоді, яка повинна будувати країну.
Пільги, я вас поправлю, не скасовуються. Просто через Нехлюйство або розгільдяйство деяких помічників, деяких народних депутатів, вони не були враховані. Ми говорили з головою Комітету Верховної Ради профільного Лілією Гриневич, вона запевнила, що всі пропозиції будуть враховані. А от як...
До речі, на хвилинку вас переб'ю, Лілія Гриневич також була у нас у студії і колись нам розповідала про це.
Ось, але я не знаю, який законопроект підтримає сесійна зала і чи вони взагалі дійдуть до сесійної зали, тому що ми пам'ятаємо, що ця тяганина із реформуванням вищої освіти, ну, загалом, тягнеться вже не один рік. І дуже важко сказати, чи вона завершиться цього року.
Угу. А яку взагалі головну мету ви бачите для своєї діяльності? Не просто конкретні якісь цілі, там поточні, а головна мета вашої діяльності, вашої організації?
Головна мета – зробити так, щоб наші студенти стали конкурентноспроможними в Європі, і наші фахівці стали конкурентноспроможними в Європі.
Що потрібно зробити для цього?
Для цього треба їх навчити. А, а навчити їх треба в навчальних закладах, яких поки що в Україні майже немає. Бо у нас є дев'ятсот шістдесят вищих навчальних закладів, з них вищими можна назвати максимум сотню.
Насправді дуже багато.
І коли ми нарешті вищу освіту зробимо вищою, от тоді можна говорити про те, що ми чогось досягли. До цього ми працюємо, вибачте, на смітник.
А чому ви вважаєте, так критикується політика саме міністра освіти?
Е, я не пам'ятаю жодного міністра в Україні, політика якого не критикувалася б опозицією, громадськими організаціями і так далі. Просто в приватних розмовах всі чиновники, всі видатні державні люди кажуть про те, що ми, го- ми готові реформувати, ми готові повністю кардинально змінити систему, але коли ми вийдемо до публіки, то публіка може нас не зрозуміти. Тому що, ну, будь ласка, в прямому ефірі будь-якого загальнонаціонального каналу скажіть, що ми завтра закриваємо всі вищі навчальні заклади, які не відповідають там тим, тим, тим критеріям. Мільйони вийдуть на вулиці. Тому що вони звикли до халяви, вони звикли до е, пільг, які не забезпечені нічим, і вони звикли до того, що їхня вища освіта не являється, не є вищою, і вони працюють лише заради диплома. Вчаться заради диплома. От і все.
А що можуть зробити конкретно самі студенти, сама молодь? Тобто ми говорили лише про той бік, коли може зробити щось влада. Що може зробити сам студент? Ось, наприклад, є студент, що він може зробити для покращення своєї ситуації?
Тільки самоосвіта. Е, я завжди казав про те, що освіта в Україні не є досконалою. То якщо людина хоче розвиватися, якщо вона хоче стати конкурентноспроможною у світі, то вона має кожного дня, кожної хвилини займатися самоосвітою. Бо жоден виш, жодна контора не дасть тих знань, які зараз потрібні в світі. І, на жаль, в Україні немає Гарвардів своїх, немає Оксфордів, тому знання взяти просто ніде. Якщо ми будемо сидіти і чекати, що новий міністр або новий президент прийде і нас навчить, то ще пройде сто, двісті років, а ми будемо там сидіти де зараз.
Дуже дякую вам, Антоне, за таку справді гостро соціальну розмову. І, будь ласка, пару слів для наших глядачів. Побажайте їм гарного ранку.
Знаєте, я хотів би сказати лише одне. Словами Ернесто Че Гевара можна сказати, що коли право стає безправним, то опір стає обов'язком. Я всім нам бажаю, щоб ми стали справжніми європейськими студентами і вміли захищати самих себе. От і все. Дякую.
Ще раз дякую вам. А ми продовжимо крокувати нашим ранковим ефіром. Залишайтесь із нами.